У частині першій Скрудж Макдак був у Крякладеш, де придбав дешевий моклу для вигідного перепродажу вдома, не знаючи, що Хапун Дереквіст і брати Барбоси полюють за магічною золотою гускою. Та коли брати Барбоси впустили свій шанс її вкрасти, безцінна птаха потрапила до несвідомих рук Скруджа. Незабаром Скрудж Макдак виявив, що гуська все обертає на золото. Та коли брати Барбоси врешті дістались до неї. Поверніть. Вони загорнули скруджав широ золоту ковдру і хотіли вже втекти. Аж поверніть! Золота! Так, ворд! А де це крячок, квачик і кручик? Поки що не бачив. Мого ранку ще не зіпсували. Почалось. Ви кричали? Гуляйте. О, три статуї. Не статуї, Дакворд! Це крячик, крочик і кручик. Що тут за галас? А-а-а. Ох. Заходьте. Охримана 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 Охримана. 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 Дядечко Обережно там! Можете встати. Чи так ви будете стовбичити як три статуї? Вони не можуть, дядечко, Скач. Вони і є статуї. Качка по пекінськи Я вербосом такого не прощу. Це все через мою ненаситність до золота. Ну, ти їх врятуєш? Я обіцяти не буду, пане Макдак. Ще не роблю, результатів це не дає. Ці цифри М -м, Як цікаво. Здається, що бінарні гіперчисли розузгоджені з молекулярним йойоритмом. Переклади! Спробую відживити ваших хлопців перевіреною сумішшю H2SO5, а 47 Ховайтесь! Здається, Ооо <плес> Зберегти це як засіб для надшвидкого пір'ярощення. Побий мене долар. Зможете простити мені те, що я накою. Я підозрював, що таке нещастя може статися. Ти? Геть, з мого дому, крадіть зарогіте. чтиво! Стійте, це я привів діжона до вашого дому. Я вас не знаю. Я його брат Пупон, провідник релігійного братства Гуски. Кажете, братство гуски? Чи не золотої? Так. Врятуйте моїх хлопців. Лиш візьму. Я знову це зробив. От діжу. Якщо полити їх цією водичкою, вони повернуться до норми. Ага. Стійте, якщо ви політе їх водою зараз, світ буде переречений. Кому зашкодить те, що ми нашим хлопцям до... Розумієш, ми маємо. Будь ласка. Дай. Потрібно за дві години помістити гуску на водограй, щоб не почались трансформації. Після першої трансформації золота гуска оживе і почне обертати все в золото сама. Нехай, хоч усе оберне у золото, аби мої племіннички ожили. Цього не буде. Після першої почнеться друга трансформація. І тоді все вкриє велика золота тінь, і геть увесь світ перетвориться на золото. То буде кінець життя і для золотих качок, і для кожного. Невже не можна відвернути катастрофу? Так, полити тією водою золоту гуску, це відсуне її останню трансформацію і дасть нам час доставити її до храму і помістити на водограй, коли ми повернемо її назад. Магічної води буде достатньо, щоб їй вистачило на моїх хлопців. Води буде більше, ніж досить. Що ж, беріть? Я дякую вам, тепер давайте гуску. На жаль, вона не у мене, але я здогадуюся у кого. Почекай, дядечко, скруч, давай. Ніяких лекцій про те, як це небезпечно. Я йду з тобою, я сказала. Так, я не залишу тебе вдома. Я просто не можу тобі цього дозволити. А чого? Бо наглядати за крячиком, квачиком і кручиком, це справа дуже відповідальна. Так, хто б міг це зробити? Я зможу. О, Я не знаю. Ні, зможу. Я сама наглядатиму за ними дозволь. Що ж? Дядечко, <губ> скруч, дякую. Я упораюся. Я знаю це. Мабуть, забагато їм, так? Ні, Діжон, ти забагато крадеш. Ах! Я перепрошую, це у мене такий рефлекс. А це мій рефлекс. <рапев> Золото, золото! Без Безпоросі! Бо ще надірветесь? Надірвусь? Золото! Ну насмішив мене! Золото! Я наче знову жадібне дитя! Золото! І як закінчу ця покинута фабрика? Принесе мені більше грошей, ніж за усі 50 років свого виробництва. Золото! Коли я оброблю всі інші свої будівлі, я матиму більше золота, ніж тисяча скручів. І що конкретно ми шукаємо, пане МакДі? Скажу, коли побачу форсаж. Ага! Я й чекав такого. Це одна з дерехвостових фабрик. Швидко приземляйся. Не проблема, пане Макдій! На <ривіт> нас чекають справи! Ось подивіться! Це золота гуска! <ривіт> Швидко! гуска! Я піймав! ташечко, в Куди ж ти втекла? Сюди, гілля-гіля до форсажа. Звільниць, А що це мені? Вона тепер моя, думаю. Ти жодный бивал. А ну стривай! давай сюди. Один крок, і дежон перетворить вас у золото. Ще побачимо. Діжон, над собою пан, не ні до чого. Разве цей дріб'язок. Мене. І що? не соромно! Не зважайте! Мене турбує доля хлопців. Потрібна гуска. Скоро ви присейнітесь до них! Вам понятно? Я Я маю покропити містичною водою гуску, щоб потім не було пізно. Єдине, що буде пізно, то це тікати. Тою гуською відбувається перша трансформація. Нам треба стерегтися її. Золота густка буде обертати золото все, що бачить. І особливо усе живе. Я маю полити гуску містичною водою. А! Вода. Я б мочив тебе головою в цю воду, якби мав її більше. Пані мати. У цієї птиці не все добре з психікою. Зобайдови за забіжки, як сама! Пан хвостодер. Так, я б не побажав такого найзлішому ворогові, а це він. Та мене мої племінники турбують. І Єдиний шанс на їхній порятунок летить до центру крякбурга. Ще секундочка, і хлопці знов будуть у нормі. Так ремонтувати. Вітаю. З вами Добра Волтерс. Зі спеціальним репортажем просто із центру Крякбурга, Де скажена гузка своїм доторком обертає все у золото. Я тут із жінкою, яка стверджує, що вона бачила золоту гуску. Прошу вас розказати нашим глядачам детально про цей випадок. Ось. Переконайтесь, пані та панове, їй відібрало мову. Караул! Ця гузка просто тут. <плес> Де, потрібно піймати гуску, поки вона все місто не обернула на золото. Це все твоя провина. Ми б зараз мали ту гуску, якби ти не збирав дрібну монету. Ну, що з тобою робити? Так. Мені було б набагато гірше, якби я тоді не зібрав її. Я знайшов, пане Макді. Так, це годиться. Ні, ми не хочемо твоєї помочі, діжон, бо ти нам тільки шкодиш. І взагалі, щоб ти знав, я більше не хочу тебе бачити. уважно. Та гуска десь недалеко. Де вона? Де хто? Та гуска. Ти ж її бачив. Ні. Ну то з якого дива ти зупинився? Тому що світлофор, пане Маді, знаю червоне і зелене. Та хочу би й не знаю, що робити, коли золоте. Я б тобі мізки вибив, якби ти їх мав, Йолопе. Я вже лютий. Отоди, так, звертаю пар. Вон Пам'ятайте, стережіться її дзьоба! Так, розсаредбася. Рану, давай, є, Побей мене долар, це ж я, форсаж. Пардон, пане Маки. Он де наша гуска! Я бачу, я бачу. Ха! Ну от! піймали. Перший попон. Сачки обважніли. Прошу без паніки, пане Макдак. Зараз попон полє водичкою гуску, і вона знову стане нежива. <звук> <звук> Магічна вода. Ну, спасіба вам за гуску, бовдури! Тепер віддавайте мої хлопці. Кутка! і мовчки цкдут звік. Тихо, із гоською відбувається друга трансформація. Ура! Ура! Е, а ви двоє вже злякалися. Е? Е? Що це таке? Я ж казав, що так буде. Бо це золота смерть! І вона ширитиметься, поки весь світ не обернеться в золото. Е! Забираємося! Тікайте! Бистро через собор! А е, ми обдурили її крутій! Швидко, вивозь нас звідси, форсаж. Не заводиться! Алмази і рубіни. Уся планета обертається на золото. Кінець моїм хлопцям і світові теж. І все це через мою жадобу до золота. У нас залишився ще один шанс. Якщо ми повернемо гуску на храмовий водограй, то, можливо, ще не все втрачено. Це те, що я хотів почути. В аеропорт! Швидко! Зрозуміло, пане МакДі! Цього разу повинно вийти. У літак! Швидко. Ей! суне просто на нас! Піднімайся! Давай! Слухаюсь, падемо ті! Перепрошую та ми не рухаємось! А? Ти забув прибрати колодки! А у нас всього кілька секунд! А? Ей, почекай нас! Я натисну на гельма, падемо ті! Ні! Не вповільнуйся, курсаж! Як не доженемо, тільки ти врятуєш їх і весь світ! Швидше, пане Матвій, лишилось кілька секунд. Хапайтесь! Попон! Усе кінець! Ми ще маємо час знайти гуску! Може. Але без попона ми ніколи не знайдемо той водограй. Ти як усе зіпсував діжуть? Навіть рідний брат більше не хоче з тобою розмовляти. Ну що? ж, Залишилось оце на згадку про нього. А Цікаво. Чи можливо, що це та сама гуська, яку я вкрав з храму? Так, майже напевно. Але мені трохи лячно, що я можу стати золотом. Але я усвідомлюю. Щоб повернути гузку братові, це мій борг перед ним. Іди, гіля-гіля Діжон візьме тебе з собою. Ох! Як добре, що я досі живий. Я думаю, що потрібно тікати. Надії нема. Це світ пропав. Так. Який той бідолаха на землі. А, ж он. І в нього вузка! Можливо, я ще врятую племінників. Швидко саджай літак. Повільніше. Підчеплю дішона ціпком. А де ж ціпок? Ох, дякую вам, пане! Ах ти ж, ти чудовий, прекрасний. М -м -м. Рассказывай дорогу до водохрає дійшов, бо часу в нас обман. Ой, пане могти, а ты ж нам всегда ты у цих горах. Це казав сідати, що вмієш, ти роби, форсаж. Ясно? Все <рес> ясно! Ну от. Уперше хотів розбити літака і не вийшло. Нічого. Треба гуску на сідало вернути. А, а. Воно наступає на п'яти. У понів брат злонь. Ти більше тут не посходити. Та да я якраз намагаюся все розпаскутити. Залишилося кілька секунд. Пане моті, тримайте пас. Я радий бачити вас. Хоч я так люблю золото, вас усіх я люблю набагато сильніше. Усе, що тоді стало золотом, змінилося назад, дядьку скруч, і давно пора було так мушу сказати. Пупон, я думав, ти більше не хочеш бачити свого брата. Ти спокутав провину діжон. Я тебе люблю, але, брате, якби ти ще відучився красти. Про це не турбуйся, попон. Я затями в урок. Від сьогодні діжон ніколи більше не крастиме. Що ж, тоді, мабуть, саме час, а де годинник і портмоне Ну, може не від сьогодні, а від завтра. Злодюга! Держіть його!